Всім привіт! Ви на каналі учителя Романа Васильовича. На минулому уроці ми говорили, що ж таке сила. Сьогодні ми ж поговоримо про силу пружності, Закон гука та деформацію. Перш ніж розпочати, не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. Не будемо втрачати ні хвилини, поїхали! І розпочнемо сьогоднішній урок саме з визначення деформації. Деформація це зміна форми або розмірів тіла. Деформація буває декількох видів. На прикладі цієї лінійки я вам покажу один із видів деформації це згин-розгин. Також в цю лінійку ми можемо однією з видів деформації це кручення. І розкручення. Третім видом деформації є стиск і розтяг. І четвертим видом деформації є сух. Також вам потрібно знати, що деформації бувають пружні та пластичні. Пружня деформація це така деформація, коли тіло після припинення дії сили повністю повертається до свого стану. Пластична ж деформація це така деформація, яка зберігається після припинення дії на тіло зовнішніх сил. Як тільки на тіло починає діяти якась сила. Тіло одразу починає опиратися цій дії сили. І ось цей опір цього тіла називається силою пружності. Сила пружності це така сила, яка виникає під час деформації тіла і напрямлена протилежно напрямку зміни частин цього тіла в ході деформації. Сила пружності вимірюється в ньютонах. Для того, щоб визначити силу пружності, нам необхідно знати закон Гука. Він діє тільки при малих деформаціях. У разі малих пружних деформацій, розтягнення або стиснення, сила пружності прямо пропорційна видовженню тіла і завжди намагається повернути тіло в недеформований стан. Щоб знайти силу пружності, нам обов'язково потрібно формулу для визначення цієї сили пружності. Сила пружності дорівнює КХ. ДК це коефіцієнт жорсткості, а Х це видовження. Як змінилася форма нашого тіла? Сила пружності вимірюється в ньютонах. К коефіцієнт жорсткості, її дуже легко знайти з цієї формули. Це сила пружності поділена на х, і вимірюється ця фізична величина в ньютон на метр. Ну і Х це видовження. Вимірюється у метрах. Ось так. Чим стрімкіший графік, тим жорсткіше тіло, чим менш нахилений графік, відповідно, тіло має меншу жорсткість. Чому ж виникає сила пружності, можете запитати ви. А сила пружності виникає тому, що між атомами і молекулами у речовин є взаємозв'язок. І як тільки ми починаємо діяти на це тіло якоюсь силою, цей взаємозв'язок порушується. Частини прагнуть відновити положення рівноваги. А сила пружності це прояв дії міжмолекулярних сил. На попередньому уроці я розказував про силу. І розказував про динамометр. Але нічого не сказав про те, що ж це за прилад. Динамометр це прилад, який вимірює силу, складається з панелі, пружини, шкали та повідець із гачечком. Сила пружності дуже часто проявляється в нашому житті. Одним із прикладом таких є це лазання по канату, вимірювання сили, ліплення з пластиліну, обробка металів та кручення пружини механічного годинника. Кожен раз, як м'яч вдаряється об стінку, виникає сила пружності. Силу пружності використовують під час тренувань у спортзалах та гімнастиці. Як бачите, сила пружності дуже важлива характеристика у фізиці. І дуже часто в задачах ви зустрінете визначити силу пружності чи визначити жорсткість пружини, резини, чи можливо металічної пластинки. Все це дуже легко зробити за законом гука. В кінці цього відео ви побачите додаткові демонстрації. І якщо вам сподобався цей урок, не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. До зустрічі. Наслідком взаємодії тіл може бути зміна їх форми або об'єму. Порив вітру згинає, а інколи ламає дерево. Тенісна ракетка при ударі сплющує м'яч. Гумовий джгут видовжується, якщо до нього причепити вантаж. Навіть підручник, яким ви користуєтесь, видозмінюється під дією вашої руки. Усі ці процеси об'єднує одна назва: деформація. Деформація це зміна форми та розмірів тіла. За тим, як саме частини тіла зміщуються одна відносно одної. Розрізняють деформації розтягнення, стиснення, вигину, кручення, суву. На прикладі пружини слінки з'ясуємо зовнішні особливості цих видів деформацій. При деформації розтягнення зростає відстань між окремими шарами тіла. При деформації стиснення вона зменшується. При деформації вигину, одна частина тіла розтягається, друга стискається. При деформації кручення шари тіла зміщуються, змінюючи свою орієнтацію в просторі. При деформації зсуву ці шари ковзають один по одному, не змінюючи орієнтацію. Наведемо життєві приклади різних видів деформацій. Налаштування гітари відбувається при розтягненні струни. Коли ви сідаєте на сучасне офісне крісло, відбувається стиснення його ніжки опори. Вудлище піддається деформації згину, коли клює крупна риба. Шуруп піддається деформації кручення, коли його намагаються загнати в деревину. Деформація суву відбувається, коли ви користуєтеся ластим. Після деформації одні тіла можуть повністю відновити свою попередню форму. Інші ж запам'ятовують нову. Наприклад, м'яч під час удару сплющується. А потім швидко відновлюються. А от пластилін саме створено для того, щоб створювати різні нові фігури, прикладаючи до нього якісь зовнішні зусилля. Тому деформації поділяють на пружні та пластичні. Деформації, які повністю зникають після припинення дії на тіло зовнішніх сил, називають пружними. Наприклад, пружною є деформація еспандера для кисті руки – Деформація струн гітари. Деформація ресор автомобіля. Деформації, які зберігаються після припинення дії на тіло зовнішніх сил, називають пластичними. Найтиповішим прикладом є деформація пластиліну в руках дитини або глини під руками майстра гончара. Однак слід також знати, що пружна деформація може перейти в пластичну. За умови перевищення деякого порогу зовнішньої дії на тіло. Ви це чудово знаєте, оскільки прикладання надмірного зусилля, наприклад, до шматка дроту, призводить до його згину. Пружинка кулькової ручки дуже гарно розтягується тощо. Тобто, одне і те ж саме тіло не можна назвати тільки пружним або пластичним. Все залежить від зовнішньої дії на нього, пояснення такої властивості тіл. Лежить в їх внутрішній будові. Ви добре знаєте, що всі тіла складаються з часток, атомів, молекул або йонів. У твердих тілах частинки коливаються біля положення рівноваги і взаємодіють між молекулярними силами притягання та відштовхування. У положеннях рівноваги ці сили дійсно зрівноважені. У разі деформації тіла у взаємному розташуванні його частинок виникають певні зміни. Якщо відстань між частинками зростає, то міжмолекулярні сили притягання стають сильнішими за сили відштовхування. Якщо ж частинки зближуються, то сильнішими стають міжмолекулярні сили відштовхування. Іншими словами, у разі деформації частинки прагнуть відновити положення рівноваги. Сили, що виникають у разі зміни положення однієї частинки, дуже малі. Однак, коли ми деформуємо тіло, то змінюємо взаємне розташування величезної кількості частинок. В результаті додавання сил дає помітну рівнодійну, яка протидіє деформації тіла, це сила порушності. Проте міжмолекулярні сили мають деякий радіус дії, при перевищенні якого частки можуть зайняти інше положення. Тому, відповідно, форма або розмір тіла, що визначається розміщенням великої кількості часток, теж може змінитися. При значних зусиллях, прикладених до тіла, зв'язок між його частками може повністю втратитись, і як наслідок, тіло руйнується.